Міжнародні організації констатують серйозні порушення прав людини відносно населення України, яке проживає на територіях самопроголошених Д Н Р та Л Н Р, а також в анексованому Криму. Зокрема, про це йдеться в доповіді, яку оприлюднило Управління Верховного комісара О О Н із прав людини.
У результаті військових дій на Донбасі загинуло більше дев'яти тисяч людей. Ще понад двадцять тисяч вважаються постраждалими. Про це йдеться у доповіді О О Н з прав людини. Причому, згідно з документом, лише за останні три місяці на сході України загинуло майже п'ятдесят мирних жителів. Здебільшого причиною гибелі людей стають міни та боєприпаси, які залишилися в регіоні після активних бойових дій. Також у звіті зазначається, що оголошене перемир'я значно покращило ситуацію. Однак говорити про повну безпеку для жителів зони А Т О ще дуже рано. Серйозні порушення прав людини відзначено у звіті щодо населення на окупованих територіях. За цими даними, майже три мільйони людей, що живуть у зоні конфлікту, мають проблеми з доступом до якісної медичної допомоги, житла, соціальних послуг та пільг. Також значні порушення прав людини О О Н зафіксувала і на території анексованого Росією Криму.
The monitors later followed Ukrainian army back to observe the movement specific location along the
Найбільше зазначається у доповіді, жителі півострова потерпають від несправедливих судових розглядів та неможливості вільно висловлювати свої погляди на мирних зібраннях.
operations taking place in line Ukrainian monitor and
Не забули у звіті згадати і про певні порушення міжнародних норм через блокаду Криму українськими активістами.
counted eleven.